Скажіть, а які надійніші паливні апаратури, старіші чи новіші?
Надійніші, звичайно, що старіші, тому що вони виконувались з інших матеріалів, там деталі більш масивніші, тоді розробки йшли, скажімо так, ідеальні. Не було ще таких систем точних розрахунків, але в даний момент, зараз дивіться, це в нас паливний насос, ротодизель, з двигуна Перкінсон, це з комбайна, це він виробництва 68-го року. І по сьогоднішній день він працює. Зараз нам просто його дали на діагностику, щоб ми розібралися там, в чому справа, тому що там підготовка до жнив ще далеко, але процес йде. Тут же навіть прокладочки в нього вже всі були прогнивші. От вже порозкладались насос. Але ротор в нього живий, механізми регулятора всі живі. І про що ми говорили раніше, бачите, він всередині, це купається весь в паливі. Це паливо тільки йде, заходить на вхід, йде на ротор, на споживання, з обраточки стікає сюди, переходить. Тобто все-все-все. Це було жирне паливо, і через то воно служило набагато, набагато довше, тому що паливо було жирніше. Принцип роботи, по суті справи, він чим відрізняється від аналогічних сучасніших. Тільки сучасніші розраховані на більший тиск і набагато дорожчі деталі. Ну, це вам реальний приклад.